Всім доброго дня! Сьогодні печу, виробляю пампушки без начинки, але я зроблю з начинкою. За рецептом Дарії Цвек. Тобто, за рецептом, ось він, потрібно 500 грам борошна, 2 яйця, 3 жовтки, домашнє молоко на ринку купила сьогодні, 50 грам дріжджів пресованих, далі 100 грам цукру і в рецепті 100 грам маргарину, але я замінила на масло. Готуємо опару. Дріжджі розпустити в молоці, молоко тепленьке. Розпускаємо в молоці, 1 столова ложка цукру, те, що я залишила, я більше візьму. І столова ложка борошна. І оце ми все зараз розпустимо. Коли почне підходити, додати яйця, жовтки, розтерті з цукром, розтоплений жир і вимішати ложкою. І повсипати борошно потрошки. Я отак буду додавати, а це потім на заміс. І потрішки додаємо борошно. Так, у мене тут 500, я добавлю не все. Бачу, що борошна піде значно більше, ніж 500. Тісто має бути м'якесеньке. Його забивати не можна. Я дивилася багато відео, в кожного свій рецепт. Я до класики звернулася. Вимішуємо ще в нас отут. Рідке. Все, більше муки не буду додавати.
Ось воно. М'яке, написано, що не забивати, ну воно все одно ж в мене м'яке. О, гарнесеньке. Зараз я помию руки і буду змащу олійку і буду далі місити. Тут треба, певно, що набити руку. Борошно додавати не буду, ну. О! І хай собі підходить в теплі. Ставити в духовку не буду, бо в мене чомусь тісто в духовці не росте. Поставлю під вовняне одіяло. Все-таки ще дрібку буквально ось так. Все, борошно точно не потрібно. Ось таке. Може ж рости буде. Джемі Олівер отак розтягує тісто. Раз. Ну. Припинити вимішувати і поставити, ага, доки тісто почне відставати від ложки. Я думаю, цей стан вже настав якийсь. Ось, відстає вже. Ось воно. Раз. І воно вже відстає. Ой, гарненьке.
Якби ще сюди ванільки треба. Ну, перші пампухи. Ось відстає. Ой, як гарно відстає. Все, мисочку. Так, колобок. А я поки буду прибирати. Ну, з Богом. Я загадала бажання, вийдуть пампушки. Значить, здійсниться моє бажання. І під вовняний плед, поки не збільшиться в два рази. Все, до зустрічі. Пробую макову начинку сільпо з родзинками і цукатами. Виробництво бачу Польщі. Тісто, як в тому мультику. Пам'ятаєте? Бабусин коровай, сонячний коровай люблю. Яка краса! Воно живе. Воно живе. Воно невагоме. Я отак буду робити частинками. Розкачуємо. Так. Пів сантиметра товщиною. Пампуху. Ну і будемо ліпити зараз. Ой, тісто робимо. Так. Начинки треба багато покласти, я думаю.
Ой, хочеться сподіватися, що воно росте. Ага, отак. І на розстойку далі їх ставити. Так, як ми робимо? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ага, як манти, певне, що робити його.
Поставити на хвилин буквально 10, щоб підійшло, не більше.
Наливаю в каструльку олії. Смажиться швидко. Я отак раз на другий і перевертати його декілька разів отак. Знову раз. І отак гратися ними. Ось скільки виходить, смажити дуже швидко. Попробую, зараз я їх трошки ще прихорошу і спробуємо. Ось такі пампухи вийшли. Пончики, пампухи. Зараз спробуємо. Ого! Ого! Тісто яке пропечене. Дівчата, якщо я зробила, ну, <gasps> подивіться воно яке. Ану. Красота! Я вже скуштувала. Ось ще відкрию. Ага, бачите? З повідлом трошки не доліпився, але не витекло повідло. Ось. А цей мало пропечений. Угу. Треба до темного кольору смажити. Бачите? Ось тут. Я його рано витягла. На невеликому вогні і перевертати на одну сторону, на другу, потім ще раз. Два рази, а то і три.